Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. Двоє чоловіків та жінка загинули внаслідок ворожої атаки на Степногірську громаду. А також пошкоджені та зруйновані будинки. Вдарили росіяни і по рятувальниках в Гуляйполі. Надзвичайники гасили пожежу після обстрілу. В цей момент росіяни завдали повторного удару. Пожежники не постраждали, а от автомобіль серйозно пошкоджений. Загалом ворог гатив з різних видів озброєння по території Запорізької області. Зафіксовано понад 400 ударів. Під обстрілами були 10 населених пунктів.
Надійшло 16 повідомлень про руйнування квартир, нежитлових будівель, мереж, комунікацій, приватних будинків та автівок.
Тим часом партизани руху АТЕШ знищують логістику окупантів в Запорізькій області. Так, біля населеного пункту Шовкове спалили релейну шафу на відрізку залізниці, що веде до окупованого Бердянська. Це дозволило затримати постачання палива для ворожих військ на запорізькому напрямку.
Вибрано це місце нами не випадково. Цією гілкою регулярно перевозять військові вантажі, техніку, паливо і особовий склад. Бердянськ, як і вся Запорізька область, завжди були та будуть українськими. Місцеві жителі своїми діями доводять, що боротимуться з окупантами, і руський мір тут не приживеться.
Нищать ворога й оборонці Запорізького краю. Так, військові сил ТРО показали, як вражають позиції окупантів та розбивають їхні укріплення. Тим часом продовжується евакуація з прифронтових територій області. Двох чоловіків та жінку поліцейські вивезли зі Степногірська до більш безпечного місця. Про евакуацію зі Степногірська та прилеглих населених пунктів більш детально журналістам МТМ розповіла голова громади Ірина Кондратюк. За її словами, нині оголошена примусова евакуація родин з дітьми з села Приморське. А загалом там залишається ще 750 людей.
Обстріли зараз дуже інтенсивні, не тільки по Степногірську, а й по Приморському. Було прийнято рішення про обов'язкову евакуацію дітей з Приморського. І майже всіх вже вивезли, але на сьогодні ще залишається дві сім'ї.
які відмовляються. Ну, я думаю, що з ними ще попрацюють і в термін той, який у нас нам поставлений, вони також їх не буде. Тому що дуже важка ситуація по обстрілам. Співпрацюємо з кол-центром запорізьким, з міською радою запорізькою. І всі бажають розміститися в Запоріжжі. Ніхто не хоче виїжджати далі Запоріжжя. Є шелтера, є гуртожитки. Бажаючим ми знаходимо такі приміщення, таке розселення. Але є люди, які категорично проти, тому вони орендують житло.
До 3 мільярдів гривень збільшили обласний фонд оборони. Таке рішення ухвалила Рада оборони області. А за липень 44 підрозділи отримали сотні партій необхідного обладнання і техніки. Це понад 2000 FPV-дронів та півтисячі квадрокоптерів, оргтехніка, амуніція, спорядження, акумуляторні батареї, а ще прилади живлення та зв'язку, безпілотні авіакомплекси та РЕБ, а також автівки та пальне. Загальна сума допомоги – понад 190 мільйонів гривень.
У Запорізькій області запустили масштабне виробництво комплектуючих для протипіхотних мін. Передаємо військовим 50 тисяч одиниць на місяць. Продовжуємо співпрацю з підрозділами активних дій Головного управління розвідки України. Передали бійцям сучасний пересувний мобільний командний пункт. Окрема подяка головнокомандувачу Збройних сил України генералу Сирському за особливу увагу до запорізького напрямку, за те, що в понеділок саме тут були проведені всі відповідні наради, після яких ми отримали посилення Запорізького фронту.
Лежав на тротуарі з розбитою головою та просив про допомогу. Небайдужі перехожі помітили чоловіка та викликали поліцію. Патрульні, які прибули на місце, одразу надали травмованому домедичну допомогу, наклали пов'язку, вкрили чоловіка термоковдрою та залишилися поруч, підтримуючи його стан до прибуття медиків. Згодом постраждалого передали лікарям швидкої допомоги.
Давай другу руку. Давай трошки. Давайте потрошки. Отуди заходимо. Отуди. Тихо.
Побачити або відчути якість крихкості, а також те, як жити на межі різних травматичних моментів свого життя і шукати себе цілісного в цій ситуації. В Центрі сучасного мистецтва відкрилася виставка художника зі Львова Андрія Роїка «Між тріщин». Представлені, зокрема, графічні портрети людей, виконані вугіллям, зображені різні реакції на зовнішній світ, як змінюється при цьому людське обличчя, навіть які м'язи задіяні. Окрім цього, на землі посеред зали можна побачити керамічні скульптури «Чорнозем з Оріхова», розповідає кураторка проєкту Ляна Мицько.
Тут автор зображає різні травматичні події та обставини, які варто, напевно, розгадати самостійно, коли ви будете на виставці. Але земля – це місце, де будь-яка травма, травматична обставина поглинається. І вже від кожного із нас з вами залежно, чи проросте після цієї травми щось нове, чи зможемо ми з цим впоратися, чи ні. Наразі ми можемо спостерігати, як ці речі відбуваються з нами чи навколо нас.
Особливу увагу привертає інсталяція зі шторою. Кураторка проєкту каже, вона про плекання власного недоторканого простору та вплив на нього. І водночас про створення спільного середовища та майбутнього.
Речі, насправді, які ви тут бачите, дуже схожі на шрапнель, дуже схожі на уламки, на поранення. Але ми все одно намагаємося створити якесь власне комфортне місце, яке створення і через взаємопливи, і через якесь передавання інформації від покоління до покоління. Все одно ми намагаємося це комфортне і таке зручне місце для себе створити, попри те, що на нього зараз є багато нападок, багато впливів інших, на які ми не сподівалися.
Дуже цікава виставка. Що найбільше привернуло увагу, це графічні портрети людей. І що більше таке екстравагантне, це земля, яка розсипана посеред залу, і скульптури людей. Тобто це дуже цікаво, привертає увагу. Тобто таке раніше я не бачила в Запоріжжі, і було б цікаво подивитися. І взагалі я так розумію, що виставка – це більше не про те, що ми бачимо, а про те, що ми відчуваємо.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.